Привіт, друзі! Вчора у нас набралося п'ятдесят коментарів в YouTube, і, як обіцяв, сьогодні проведу розіграш п'яти кейсів для тих, хто залишив коментарі і підписаний на наш канал. Проводжу в прямому ефірі для того, щоб не було сумнівів в чесності цього розіграшу. А якщо там попадуться якісь мої близькі знайомі, або ті, кому я вже і так кейс вислав, то будемо пропускати їх просто. Ось лежать у нас ці кейси. У мене такий робочий бардачок, п'ять штучок кейсів лежить. До речі, якщо ви прямо зараз залишите коментар, то ви ще встигнете потрапити в цей розіграш. Я проведу, оберу п'ять переможців і три запасних. Той, хто переміг, напишіть, будь ласка, до вечора середи вашу адресу нової пошти, куди відправити кейс. Якщо до вечора середи не відправляти ми будемо в четвер. Якщо до вечора середи не напишете, то я буду обирати замість вас запасних отримувачів, переможців. Що ж, почнемо. Я зараз розшарю свій екран. Ось це наше відео. У нас вже п'ятдесят шість коментарів. Для того, щоб спростити, я обрав ось такий рандомайзер. Просто вставляю відео і нажимаю кнопочку. Так, перший у нас переможець Сергій Прокопченко, еф сім ге. Сергій, напишіть, будь ласка, куди написати. На емейл info a-radio dot com dot U A, ось цей емейл. Напишіть, будь ласка, адресу нової почти, куди відправити. Сергій, це перший переможець, вітаю. Другий Роман Бочуляк.
Роман, ви переможець номер два. Напишіть, будь ласка, на info собака a-radio крапка com крапка ua. Третій переможець Андрій Довгий. Андрій, я тобі нічого не відправлю, в тебе він уже є. Пропускаємо тебе. Остап Тарандінь, дуже хороший і міський кейс. Так, Остап, напишіть, будь ласка, на info собака a мінус радіо крапка com крапка ua адресу нової пошти, куди вам відправити. Четвертий Рося вісімдесят два вісімдесят два. Рося, будь ласка, напишіть на info собака радіо крапка com крапка ua. Цей емейл я в описі до відео додам. Далі п'ятий переможець Свирид Сволота. Напишіть, будь ласка, куди вам відправити. Буде дешевше точно, ніж китайський, тому що за ноль для вас. Далі. Ось Свирид, будь ласка, напишіть. Це наші п'ять переможців і три запасних. Ви також напишіть Олег Янчук. Ось Олег Янчук, перший запасний. Далі Богдан Щуба дев'яносто тридцять два, другий запасний. І Андрій Ковалик, третій запасний. Я від вас всіх чекаю листи до вечора середи. В четвер ми будемо відправляти. Якщо перші п'ять я не отримую контактів від перших п'яти переможців до вечора середи, то відправлю замість того, від кого не отримую, на запасних переможців. Дуже дякую вам за увагу, дякую за те, що користуєтесь радіообладнанням, розвиваєтесь, допомагаєте нам всім розвиватися. Гарного дня.